Відома медична лабораторія Скула під загрозою закриття, а працівникам затримують зарплати. Про це повідомляють співвласники мережі. За їхньою інформацією, компанія уникає оподаткування грошей. При розрахунку за процедури готівкою у лабораторії не видають банківські чеки про оплату. Так, дякую. Oh, Крайній термін отримання результатів 11 квітня, можуть бути вже сьогодні. Результат uh -huh. прийде на пошту, сповіщення готовність на або вайберу смскою. Uh -huh. Зараз перевірите свої дані. Будь uh ласка, -huh. присідайте магістратор. Uh -huh. Це типу йде як і, і і чек, і я можу потім до вас прийти і роздруковані. Uh -huh. так. Так. Після здійснення оплати працівниця лабораторії видає лише бланк з даними пацієнта, переконуючи, що він і є чеком про оплату. Співзасновники запевняють, таку схему з ухиляння від сплати податків впровадили у роботу за керівництва одного з акціонерів компанії Сергія Дядюшка, який раніше обіймав посаду генерального директора. Співвласники медичної лабораторії заявляють, вони намагаються припинити незаконну діяльність. Однак Сергій Дядюшко перешкоджає їхній роботі. Ми стикнулися з маніпуляціями зі сторони нашого партнера. Фактично, допуску в офіс, я думаю, ви бачили, це було близько трьох тижнів тому, ми не маємо. Обурення також викликає та сума, на яку скула похиляється під такими, діями цього, під такими діями від сплати податків. Так бути не може. Окрім того, за словами співвласників, Сергій дядюшкою найняв воєнізовану охорону, аби не допустити їх до компанії. На впливу я, на жаль, позбавлений, позбавлений охороною кримінальної зовнішності, на мою думку, вони не допускають мене особисто і та партнера Мельника Дениса на роботу. Така ситуація в ескулабі триває вже майже рік. Від внутрішнього конфлікту страждають і працівники, яким невчасно виплачують заробітну плату. За словами співвласника компанії Дениса Мельника, лише за один тиждень роботи Ескулабу близько семи мільйонів готівки пройшли повз податкову службу. На рахунках зараз закумульовані великі кошти, однак ми вважаємо, що через поведінку одного з учасників Сергія Дядюшка, Компанія не може розраховуватися з своїми працівниками, виплачувати заробітну плату. Не може розраховуватися з контрагентами, оскільки дирекція в складі трьох людей, яка є управлінським органом в компанії, вона є недієздатна, нелегітимна. Про нефіскалізацію коштів заявляє і комерційний директор Ескулабу Роман Висоцький. Дійсно, з першого числа мені відомо з першого квітня по сьогодні. З кулабом було не зафіскалізовано більше 10 мільйонів гривень. Пан Дубівка при розрахунку пацієнта готівкою заборонив пробивати чеки практично всім пацієнтам. Я зв'язувався з даними працівниками не один раз, на що отримав відповідь, що це не моя компетенція, не моя проблема. Згаданого у розмові пана Дубівка співзасновники компанії називають незаконним очільником фінансового відділу, бо раніше його усунули з посади саме за оборудки з коштами. Однак він продовжує керувати компанією та впливати на її працівників, начебто під егідою Сергія Дядюшка. Аби налагодити роботу лабораторія Скулаб, акціонери хочуть провести загальні збори та призначити нового фінансового директора компанії. Директора, як такого, немає, є дирекція, яка складається з трьох осіб. І відповідно, щоб підприємство змогло і надалі функціонувати, необхідно, щоб усі ці три представника, які виконують обов'язки члена дирекції, мали повноваження і справді були навчинення юридичної дій. Обрання нового директора дозволить повернути роботу підприємства в правову площину та зупинити незаконну діяльність, додає адвокат. Ми також звернулися до Сергія дядюшка, аби він прокоментував звинувачення у свій бік. Однак на зв'язок з нами він не виходить. Акціонери компанії Скула вже подали декілька позовів до суду. Кажуть, хочуть, щоб робота компанії знову стала законною і додають, такі дії окремих представників лабораторії заслуговують на прискіпливу увагу правоохоронних органів. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.